Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу розглянути з вами таку тему, як формуємо розетку фіалочки вірно, правильно, щоб вона була здоровою і красивою. Перед тим, як розглянути цю тему, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, поширити на просторі інтернету для розповсюдження україномовного контенту. А зараз, друзі, приступимо до теми. Дивіться, друзі, я хочу вам показати оцю розеточку. Дивіться, яка вона сформована симетрично, гарно, вірно і красива вона. Так само зараз ще одну, вже з цвітом, це Ресофелія. Подивіться, яка вона красива, красива, гарна. Зараз ще одну покажу вам теж. І зараз будемо з вами вияснювати, як гарно сформувати таку розетку. Щоб сформувати цей Ялілон Ліле, сорт фіалочки, подивіться, який він красивий, гарний, пишний. Щоб сформувати таку розеточку, що нам потрібно? Яких помилок не потрібно допускати? Перше, це освітлення. Гарне, яскраве, гарне освітлення, тому що освітлення грає велику важливу роль. Якщо не буде світла, серединка буде пуста отут, і будуть витягуватися достатньо світла, це навіть природні краще світло, ніж на штучному, будуть витягуватися оці подовжувачі, отакі на листочках, такі палички або такі живці. От бачите, оці вони не мають бути, зараз я в кадр візьму, не мають бути отакими довгими. Це в мене дітка стояла далеко в кутику, і вона витягнулася. Якщо фіалці буде бракувати світла, то всі ці листочки повитягуються, будуть тоненькими і некрасивими, і не заповнять всю ємкість горщика. Розетка не сформується. Друге, на що впливає, це пасинки. Зараз я вам, друзі, покажу пасинки. От в мене пасинки є. Бачите, як викривляє пасинки. Треба мені їх повдаляти. У мене є теж відео на каналі. Можете переглянути, як я забираю пасинки. От бачите, пасинки деформують розетку в одну сторону, вона нахиляється. Тому пасинки ми обов'язково забираємо, щоб сформувати гарну розеточку. Друге, це є розмір горшка. Бачите, горшок має бути 2 або 3 рази менше за саму крону розеточки. І тоді вона буде пишна і гарно рости. Якщо буде великий горщик, крона буде маленька і негарно сформована.
Бачите, сам горщик впливає. Так само впливає густина на підвіконню чи стелажі. Подивіться, друзі. Тут ми зараз побачимо мою помилку. У мене теж на стелажі дуже густо стоять фіалки, бо вони підросли, в мене були там всякі нюанси, я їх не розставила рідше. І бачите, листочки опускаються вниз. От вони би мали бути виправлені гарно догори, а вони випускаються вниз. Отако вниз, тому що вони не мають простору, де рости. Їхня друга розеточка їм мішає. І так само не поступає добре світло, і це стимулює погану формацію, деформування самої розеточки. Тобто я потім в процесі їх буду забирати, оці листочки, зроблю їй більше місця, і наростуть гарні, пишні нові листочки. Ще дуже-дуже важлива нюанс при цьому є посадка самої фіалки. Дивіться, якщо не посадити рівно, у мене, подивіться мою помилку. Я була вечорами пересаджувала їх після перекорінення, і подивіться, одну сторону поросло листя, а в другу сторону порожня. Бачите, фактично немає, тому що коріння з одної сторони, якщо не посаджено по центрі, коріння розвивається в одну сторону. Дивіться, це наглядний приклад. І вона стає так, як на бік. З одної сторони листків багато, а тут мало. Ми потім з вами цю помилку будемо виправляти, і я вам покажу, як її виправляти, цю помилочку нашу. Друзі, ще одна така важлива річ, що коли ми садимо фіалку, треба, щоб вона була посаджена сама, от не знаю, чи буде видно, от точка росту на межі ґрунту, на межі поверхні горщика ґрунт займав, і оці точка росту була рівно з ґрунтом. От бачите, от так рівненько, бо якщо ми посадимо вище або нижче, якщо нижче ми посадимо, вона буде замокати, а якщо вище, то вона буде отако хитатися в різні сторони, як моя оця дітка. Це, бачите, вона витягнулася, тут треба прийняти певні міри, поставити її на світло, підсипати свіжого ґрунту, щоб вона гарно далі нам росла. Тому забираємо, підсумуємо, що нам треба зробити. Що нам треба зробити для того, щоб гарно сформувати розеточку. Перше – це світло, друге – розмір горщика, третє – це забираємо пасинки, густина на стелажі чи підвіконні, як ми її розміщуємо, і правильно її посадити, щоб точка росту була на межі з горщиком і не була ні вище, ні нижче. Бо якщо вище, вона буде там коливатися і так буде не дуже добре її росту. А нижче, то вона буде замокати і може вигнити серединка. А зараз, друзі, я би вам хотіла показати, як виправити помилку, яку я допустила. Зараз я візьму все належне, що мені потрібно. І з вами покажу, що мені треба зробити для того, щоб я виправила оцю помилку і потім симетрично сформувала розетку. Дивіться, я хочу забрати з горщика оцю розеточку і вам показати. Що ми зробимо? Ми заберемо лишні листочки і сформуємо зараз гарну розеточку. Я ті ще листочки заберу, потім собі вкоріню. Це гарний сорт. Це сорт Лемачо. Дуже гарні, великі у нас потім квіти фіолетові. Бачите, я тут забрала трошки. Зараз ще підріжу коріння, бо воно вже трошки в мене постояло. І так. Дивіться, розетка зараз візьму горщик, на нього трошки підсиплю ґрунту. Так, горщик, бачите, я вже підсипала ґрунт. Ставимо сюди нашу, так, щоб вона торкалася. Бачите, симетрично у нас були. І посередині ми будемо її садити, будемо підсипати ґрунт, щоб розеточка була посередині. Зараз я зроблю. Ось, друзі, я сформувала вірну розеточку, посадила правильно по центру фіалочку, підсипавши ґрунт. Я чекаю від неї пишного цвітіння, бо мікроелементи, які є в ґрунті, піддадуть її поживи. І вона вже рівненько, гарненько сформована, заквітне мені пишними квітами. Ось, друзі, я поділилася з вами своїм досвідом, як вірно сформувати правильно і виправити свої помилки, якщо якісь були допущені при формуванні розетки узумбарської фіалки. А зараз хочу з вами попрощатися, побажати вам гарного дня, чи вечора, чи ночі і найшвидшого наступання на мирного неба. Бувайте, друзі, до зустрічі, па-па! Рада була з вами побачитися.